Проникнення ворожих диверсантів на стратегічний об'єкт – один із найнебезпечніших воєнних сценаріїв, який і відпрацювали закарпатські гвардійці на навчанні. За легендою, противник намагався встановити контроль над зоною, де охороняють державні об'єкти. У відповідь військові миттєво спланували і організували оборону, виставили блокпости з бронетехнікою та розгорнули пошукові групи.
Основним завданням тренувань – це відпрацювання майстерності та зібраності військовослужбовців під час виконання їх бойових завдань. Основною метою є їхня злагодженість, точність, вправність.
Одночасно інша диверсійно-розвідувальна група противника просувалась у напрямку другого об'єкта. Завдяки злагодженим діям аеророзвідки ворога виявили. Умовному противнику нанесли удари FPV-дронами та іншими засобами ураження. Частину сил противника знищено, решта відступила.
Під час цих тренувань також була організована взаємодія між штабами підрозділів, які в свою чергу надавали відповідні бойові розпорядження та накази підрозділам, які виконували завдання за призначенням.
У відповідь на провальні спроби наземного прориву ворог за легендою тренувань здійснив ракетний та дроновий удар по об'єкту. Проте мобільні вогневі групи Нацгвардії знищили значну частину повітряних цілей, не допустивши прориву.
Нам поставлена була команда розгорнутися. Попереду у нас був противник в окопах. Нам була подана команда ту ціль уражити. Ми ціль уразили. Зброя у нас нова, і ми хочемо відпрацювати, щоб ми дуже добре знали цю зброю. Класна зброя, стріляє точно.
У межах навчань перевірили взаємодію з підрозділами ДСНС та Нацполіції. Рятувальники, пожежні та медичні команди діяли швидко та ефективно, ліквідували наслідки умовного обстрілу.
Злагодженість підрозділів – це не тільки поділ ролей, але й розуміння того, хто виконує яке завдання на тому місці, де він знаходиться, і чи успішно він виконав. Тому що бувають на полі бою такі ситуації, що потрібно буде надавати повагу товаришу, який знаходиться зліва та справа.
Незважаючи на складні умови, бійці продемонстрували високий рівень готовності і готові виконати завдання будь-якої складності, резюмує командир батальйону.
Завдяки злагодженій роботі особового складу ми успішно відпрацювали сценарії, максимально наближених до реальних умов. Кожен військовослужбовець, який сьогодні продемонстрував високий професіоналізм, відповідальність та відданість службі.
Тренування не просто репетиція, це щоденна підготовка до реальних загроз, що вкотре підтверджує: закарпатські гвардійці дисципліновані, професійні і готові захищати державу за будь-яких умов.